Всім добрий день на моєму каналі. Мене звуть Людмила. Сьогодні п'ятнадцяте березня і ми приїхали знову на ділянку. Хочу посіяти насіння в теплицю на розсаду. Це капуста, деякі квіточки. Все покажу. Зараз хочу підготувати цю середню грядку, її потроху почистити і трошки перехлю і посію на розсаду. Зараз іде дощ, прохолодно на ділянці, а в теплиці добре. Ось я покажу, як тиждень перебула моя цибулька, їй дуже гарно тут. Бачу, вона така гарна. Так само капуста вся стоїть, я її нічим не прикривала. Ну, цей тиждень було тепло, але на, на наступний тиждень, мабуть, я чимось прикрию. От. Ось такі фронт роботи на цю ділянку. І ще на вулиці зараз трошки йде дощ, але маю надію, що посію ще моркву з редискою. Це буде на вулиці. Так, зараз буду, е, приберу цю ділянку і далі покажу. От, тому вирішили перекопати землю. Ось така дошки лежали і вона уплотні, уплотнилась. В общем. Так, тому роблю тут. Тут добре. Так, от такі рядочки. І ось відгрібаю, відгрібаю землю, ой, цю, як, траву суху, не прибираємо. І ось так трошки ми о, тут зараз так, ось так травичку трошки прибираємо і рихлю. Земля тут гарна. І будемо капусту сіяти. От. Ось так буде. Так, Арчі, вийди, вийди, вийди. Так, давайте покажу. Значить, перший рядок тут потрошки буде кольорабі, така і така. О, капуста брокколі. Арчі, вийди. Арчі, вийди. Вийди. Так, ну там в мене ще є брокколі, ще трошки. Так, савойської капусти потрошку. Тут маленький рядок, десь сантиметрів шістдесят. Ось так воно буде. Так, е, цвітна капуста і цей же рядок трошки червоною.
Е, пізня пішла мегатон, середня і подарунок. Агресор <clears throat> і слава. Так? І слава. Далі. Е, це рання капуста. Рання. Далі така декоративна і ще трошки брокколі. Ми таку любимо. Так, кале, зелена і червона. І далі в мене... Ой, Арчі вже побігав тут. Так, красоля жовта, красоля червона, а може це і в один рядок стане. Ось така витка якась багаторічна чина, я таку ні разу не, не вирощувала. Далі соняшник маленький декоративний ведмедик Тедді і, і помія. Також витка. Так, все. Буду сіяти. Зараз почнемо спочатку. Так. Е, а де мої перчатки? Ага, де я їх діла? Так, ладно, все. <clears throat> Зараз включуся. Так, по половинці тут поставила, значить, фіолетова тут. І потім все висію і полю водичкою. Так, ось так. Пакетику багато, я потрошки тут ще залишилося. Потрошку. Так, далі. Тут в мене брокколі. Так само буду. Ну, тут по десять штук я все буду висівати. Ось, наприклад, так. Е, Партенон. Зараз мені, мені незручно. Зараз знайшла оператора. Він мені потримає. Мама моя. Е, так, тут по десять штук я буду всі висівати, бо ми брокколі любимо. Так. Отак буду по одній. Ну, трошки якусь дистанцію тримати, але не заморочуватися, тому що це на розсаду. І, о, яка гарна, да? Потрошку.
Так, посередині. Але все одно, яка вона тут, мені здається, все одно, аби виросла, да? Так. І цю. А тут зелененька. О, Арчі прибіг. О, Арчі, ну ти молодець. Вилізь. Вилізь з цієї, як да? Ми з тобою насадимо. Так, ось, розклала. Ну, можна. Так, перша була ось ця. І друга була ось так. От. І потрошку так закриємо земелькою. А коли все посію, то пролю водичкою трошки. І все. Так от. О. І так все буду сіяти отак і далі. Чи в мене тут стоїть на грядки? Вилізь! Не, не слушний, не слушний в мене собака. Так, виходь. Ага, мегатон. Ой, господи, це Арчі тут полазив. Все, дощ іде, і він тут з нами. Все, далі покажу.
Leave me, baby, don't wanna fall again. This just hurt me. Just think about it, think about it. But you hold me like you don't wanna break. I need some space. Just think about it, think about it. Maybe separate is better, better. I will love you till forever, forever. Write me, baby, when you need someone to cover, you know wherever. No, I won't come back, you know my answer, my answer. No, I won't come back, you know my answer, my answer. No, I won't come back, you know.
Всім добрий день. Ми знову на дачу приїхали трошки попрацювати. От. І головне підключити воду на крапельник, бо в теплиці дуже сухо і спекотно. Так, і хочу обробити дерева. Зараз хочу поприскати, значить, от актелікою і додати від хвороб хорус. Це все з'єднати і е, побризкати дерева і кущі. Це погода дуже гарна. Потім покажу в теплиці. В теплиці в, в тому Відео на, на тому тижні, в ті вихідні я сіяла капусту, але ще не зійшла, тому що суховато, буду, будемо зараз все проливати. От. А так дуже гарно на вулиці, тепло, чудово. Ось так от. Дуже багато планів в цьому році, на це літо буду показувати. Дай Боже, що все вийшло в нас. І ще їхали до ділянки і побачили, що продають дерева. Ми в тому році в них покупали. Що ми в тому, в тому році персика два, абрикоса два, здається, і грушу. От, да, конференцію. І е, захотіла я ще вишні купити, дві, е, два дерева. Значить, купила так, щоб я пам'ятала, бо без надписів. Значить, одне дерево це, так, ось ця вишня, це е, називається, в них впала. Так, чорнокора чи щось таке, ось таке деревце. Вона каже, що на карликовому підвої, от, не більше там три з половиною метри. Е, от. А інша е, стріча чи щось таке. От, бачите, вже не пам'ятаю, чи, ну, зустрічна, напевно. Ну, така вона червона, е, велика е, ягода. Теж сьогодні треба буде просадити його, так? От. Далі, коли ми все розрівняємо, отут буде садок. І ось тут буде садок. Тут я посаджу дерева, ну, трошки розрівняємо, піднімемо уровень ґрунту і посаджу. Але це вже на осінь. От. І тут буде трішки саду, але зараз він весь тут. От. Але купила. Так. Будемо, я там вже вирила дві ями, воду підключили, зараз буду саджати.
Leave me, baby, don't wanna fall again. This just hurt me. Just think about it, think about it. But you hold me like you don't wanna break. I need some space. Just think about it, think about it. Maybe separate is Better, better. I will love you till forever, forever. Ride it, baby. When you need someone to cover you know whether.
Так, вже вечеріє. Ми буд-, ми збираємося додому. Хочу показати, що ми сьогодні зробили. Багато пересаджували знизу до гори, прибирали. Пересадила дві рози, кущі сирені. Так, далі туї знизу попересаджували, бо будемо все прибирати, я вже казала. І так, е, посаджена в нас морква. Моркву посадили, так, посіяли. Посіяли ось цю грядку морквочки. Тут прибрала, зверху лежали на чеснику від птиць ми палки від малини. Такі ось посад... та, дали їй. Так, ось тут вже вітром, ой, надуло. Так, ось тут прибираємо. Далі тут трошки кущі по так, селітрою аміачною. І собаку посадимо до машини, ось такий грязний. І хочу тут ще, бо дерева покропила, а кущі ні, бо він гризе. Я боюся, що він ядом. І собаку в машину посадимо, я тут добризгаю кущі і поїдемо вже додому. От, і так, на чому я зупинилась, бо пригаю з одного. Так, тут морква і посіяли щавель ось сюди, цибульку і горошок посіяли на цю грядку. Ось так. Ок, покажу. Так, так, получається. І будемо далі продовжувати робити грядки донизу. Дерева всі побризкали. От. І будемо їхати додому. Там чоловік поливає все.
Так, зараз ще покажу. Ожину підв'язали. Чомусь листочки з прошлого року пообрізали, не поопадали, тому я пообрізала і вже на шпалеру одягла ожину ось сюди. І так, і зараз покажу, що тут ожину на шпалери не одягнули, але тому що ми будемо на туалет ось, ось так, ось так сюди протягувати. І на цю, і, ой, <laughs> вибачте, і ось, ось так, і на цю шпалеру. Але туалет будемо фарбувати, бачите, що потрібно. І тому ще я й не одягла, але е, так само листочки пообрізала, може ще буду обрізати, коли буду одягати. І підкормила так само селітрою. От, і прибрала тут трошки. Бо будемо туалет фарбувати всередині і зверху. Тоді буду ось, ось цю тоді ожину ось туди закидувати і трошки отак от воно буде. От, от буде зараз ось так і отак. Ну, я покажу потім, коли пофарбуємо. Ну, це вже на наступні, бо на наступну суботу ми будемо домовлятися з організацією про садовий будиночок. Будемо, е, поїдемо в суботу. Я все покажу, може вас візьму з собою, познімаю, які будиночки є. Це в Васильків біля Києва, там організація, ми туди в суботу поїдемо домовлятися. От. Так, казала, що я в теплицю крапельку, зараз зайдемо і покажу в теплицю. Но то, що сіяла я в, на, ну, на ті вихідні, ще не посходило. Але я думаю, що вже на наступні буде все видно. Зараз покажу. От. Так, з вами разом зайдемо. Так, тут в мене так само чесночок вже посходив. Ось рядочок між, між полуничкою, так? І зараз так, теплиця. Ось. Крапельку притягнув чоловік, ми пролили, але нічого не повсходило ще. Ну, ми чекаємо. Так. І тут, на тому боці, то, що я садила, там все добре зараз.
Крапельку так само положила, бо дуже-дуже все було сухе. Ось бачите, капає вона вже. От, цибулька ось тут гарна. Получається гарна. Але тут кінчики щось так само сохнуть. Ну, я думаю, все буде добре. Так, все, виходимо і їдемо додому. Так, Арчі, виходь. Виходь, виходь, мій зайчик. Грязний весь, мокрий. Виходь. О. Виходь, виходь, я, зач... я зачиняю. Виходь. Що ти там вже? Все, виходь. Угу. Молодець. Все, буду закривати. Так. Гарно сонечко так. Ай, хорошо. Вітра немає. Все добре таке. Сьогодні двадцять друге, здається, березня. Така погода гарна і тепла. Все. Будемо їхати. Да, Арчуня? Все, зараз буду реп'яхи витягати. Все, всім до побачення.
Leave me, baby, don't wanna fall again. This just hurt me. Just think about it, think about it. But you hold me like you don't wanna break. I need some space. Just think about it.